Добрий вечір, шановне панство. 9 грудня вечеря в нас. На вечері в нас що, гранула, як завжди. З магазину дали трошки, тут після Миколая повикидали мандаринки, апельсинки всякі і буряк, яблучко кинув. Ну, то таке, що в мене ще відходи кухонні. І що я сьогодні замітив? А замітив я сьогодні, що я мав на купці, ну, в тому приміщенні, де я тримаю нутрії, мав я на купці буряк, брав, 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 а сьогодні з одної сторони мацаю, ну, він накритий був сіном, листям, соломою. А сьогодні мацаю, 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 а буряка вже нема. І з сьогоднішнього дня треба починати економію соковитих кормів. Бо я собі так роздавав туди-сюди, не економивши, робив експерименти. А та як в мене є тут 10 нутрій, 11 малих і 2 дорослих ще, то є 23 нутрії, то їм приблизно потрібно біля 10 кілограмів буряка на день. Якщо не давати їм води, води не хочуть пити, треба їх помаленьку переводити на воду, частково на воду, щоб вони трохи пили. Бо, в принципі, ще осталося скільки нас? 10-го ще 2 місяці і 10 днів до родів наших самок. Сьогодні, до речі, вже 60 днів, як вони разом. І 60 мінус ще 72 дні до ймовірних перших родів. Ось така справа. 72 я як не знати, що мушу дотягнути тими буряками, тими овочами, що в мене є. От. Так. Ну і що? І треба, ще маю трошки тих гарбузів, кабачків. Думаю, там ще на тиждень. Та який тиждень, то як треба відро в день їм дати, два кабачка зранку, як мінімум, кабачки десь по 5 кілограмів. Дивіться, от самець, що за самкою одною ще бігає, 60-й день, вона від нього втікає, а він за всіма бігає. Його вже, якби була дуже-дуже велика сім'я, то можна було би вже його перекидати в іншу сім'ю.
Тепер дивіться, 60-й день самкам. Якщо самка запліднена, ну, якась частина самок протягом перших 5 суток, будемо так казати, то їм вже 60 днів, як вони вже кітні, ну, припустимо, то що ми вже можемо говорити? Вже можна провіряти самочок, і які кітні, так як в мене тут багато, і якби я мав де їх переселити в вольєр, бо в клітку я на зиму переселяти їх не хочу, то вже можна відбирати, провіряти двохмісячні самки, то вже можна по цицьках дивитися і визначати, яка самка вже є кітна, яка ще не запліднена. І тепер щодо плодів нутренят. В 2 місяці, хто має навики, я таких навиків не маю, вже можна нащупати зародиші нутрій, якщо хто вміє, поставити її на передні лапки. І, ну, то не бажано таке робити, тут треба певні навики мати. Я навиків, зразу вам говорю, не маю. І можна мацати, але читав, що можна мацати, і так робили, мацали самок знизу, і якщо по боках там йшли малі, то їх було чутно, вони вже як горішки, великі, невеликі, напевно, як гривня приблизно, я так собі думаю. Бо навіть хто мав дуже-дуже на фермах колись, мали дуже-дуже такі великі навики, то в місяць теж вже, якщо самка протягом місяця першого вже була перший день вагітна, то місяць там вже теж можна було намацати, але не кожному то дано. Про себе буду говорити. Я, в принципі, самок не турбую, бо в мене такий страх є, що вона кітна, я її візьму ще за хвоста і я її щось там зрушу. Ну, але, бачите, хто відважний, хто навчений, хто не хоче годувати нутрій, щоб вони даром хліб їли, то як нутріям вже буде 3 місяці, то вже можна в 2 місяці, в принципі, вже можна самця переселяти в іншу сім'ю, а в 3 місяці перемацувати самок. І якщо дивитися по сосках, якщо соски збільшені, а вони по факту збільшені як зерно пшениці приблизно, а самка, яка не запліднена, то годі намацати, де в неї ті соски є.
От. <clears throat> Ну, що ще? Зараз треба годувати, зараз навіть можна трошки збільшити їм їжі. Я не збільшую. Я не збільшую, але в принципі, так як зараз маса нутрії збільшується, тому що ростуть, інтенсивно ростуть зародки, то потрібно трошки їм збільшити кількість корму. Ну, як збільшити? Щоб вони поїли, за годину прийти подивитися. Я от десь півгодини назад їм дав їсти. І ось ті наїджені, а ті собі ще доїдають. Тут ще, я знаю, ще 200 грам корму є. А та як ніч довша, то якраз вони то з'їдять, навіть скоріше з'їдять. Переборщувати з кормом теж не потрібно, бо коли ми даємо корму забагато, то будуть проблеми. Ну, забагато я маю на увазі, що кітна нутрія постійно їсть. А ще, не дай Боже, дуже-дуже калорійний той корм, або дуже-дуже багато там кукурудзи, чи макухи забагато в ньому, чи ще чогось. Або є тварини, які, ну, просто жадні до того корму, вони з тої кормушки не виходять, то потім ми можемо мати, та й не можемо мати, хто з таким, особливо початківці, якщо з таким стикаються, ну як вони дають, думають, нутрії голодні, дають і дають їсти тим нутріям, а потім нутрії годі розродитися. Я дотримуюся трошки інакшої думки. Я так думаю, хай мене самочки трошки будуть не доїдати, але щоб вони добре мені розродилися. Бо саме основне, щоб самка розродилася, щоб не було дуже-дуже багато тих мертвонароджених нутренят. Ще по якій причині нутренята можуть бути мертвонароджені? Ще от ми, хто годує, наприклад, сухими кормами і дає, не дає, дає мало соковитих кормів, бо немає, або під кінець вагітності нутрії дуже багато треба води, щоб вона постійно мала воду, а там, де є економія соковитих кормів, води, нема доступу до води, наприклад, зима, то все позамерзало, то нутрія може по тій причині і народжувати мертвонароджених нутренят, тому що недостаток води в її організмі.
А якщо є недостаток води, то нутринята ростуть дуже великі. І потім годі-годі їм самці розродитися. Так, ну то таке. То, що мені в голову влізло, то я вам розказав. Сьогодні вночі в нас було, по крайній мірі, в мене то його, на телефоні шоста година я пробудився, дивлюся на телефон, телефон показує погоду мінус 12 градусів. Ну, по факту я не знаю, що там кай було по факту. Ну, але то в приміщенні вода не замерзла. Тут, щоб в мене замерзла вода, по-перше, на дах впало дуже багато снігу. Ну, сантиметрів 20, напевно, лежить снігу. Будівля витримує. От. І сніг, який на даху лежить, він теж стримує трошки температуру, не дає вистигнути приміщенню. <clears throat> По-друге, ночі холодні, а зранку в день там біля нуля, мінус 2 градуси, то приміщення ще з тим справляється. Кури теж непогано ще несуться, того тижня взагалі прекрасно. А самець, от дивіться, ходить, винюхує, вилизує дубки в самок, а самки з ним тільки сваряться. От, бачите, настрахав я. Все, буду закінчувати. До побачення, всього найкращого. Ну, ще маємо 2,5 місяці, вже навіть трошки менше. Все, прощайся, прощайся з глядачами, кажи, щоб вони заходили, підписувалися на наш канал. На нашому каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. До побачення.